Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Brateck L P A п'ятдесят два чотириста сорок шість. Це кронштейн, який вже багато років тримається у топі продажів і заслужено вважається народним фаворитом серед власників телевізорів діагоналю від тридцяти двох до п'ятдесяти п'яти дюйма. Його обирають не випадково. Модель поєднує в собі продуманість, конструкцію, простоту встановлення, якість матеріалів та універсальність у використанні. Це рішення підходить як для компактних віталень, так і для великих залів, де важливо мати можливість регулювати положення екрану під будь-який сценарій перегляду. Саме тому він сьогодні у нас на огляді. Тому, друзі, додивляйтесь відео до кінця, буде точно цікаво. І не забудьте підписатися. На Розетка можна знайти сотні позитивних відгуків від реальних покупців, які підтверджують, у цій моделі немає дрібниць, зроблених аби було. Кожен елемент продуманий так, щоб і в процесі монтажу, і щоденному користуванні було максимально зручно. Однією з головних переваг Brateck L P A п'ятдесят два чотириста сорок шість є його максимальна повна комплектація. Виробник подбав про те, щоб у коробці було все необхідне для монтажу на будь-яку сумісну стіну і для будь-якої сумісної моделі телевізора. Ви отримаєте набір міцних гвинтів, які здатні витримувати вагу телевізора до сорока кілограмів без ризику розхитування, надійні дюбеля для бетонних та цегляних стін, шайби для рівномірного розподілу навантаження, проставки для правильного відступу між корпусом телевізора та кронштейном. Додатковим бонусом йде монтажний ключ, щоб не шукати інструменти. Відкрив коробку і відразу можна приступати до роботи, без додаткових витрат часу і грошей на дрібні комплектуючі. Сам монтаж проходить швидко і чітко. Завдяки продуманій конструкції кронштейн легко вирівняти, а всі елементи ідеально підганяються між собою, що гарантує правильну посадку телевізора з першого разу. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Кронштейн вирізняється серед конкурентів не лише якістю, а й рекордним для свого класу виносом у сорок шість сантиметрів. Для порівняння, у більшості популярних моделей цей показник становить приблизно сорок сантиметрів, і на папері різниця здається невеликою, але на практиці вона відчувається дуже чітко. Додаткові шість сантиметрів дають значно більшу свободу у налаштуванні положення телевізора. Ви можете розташувати його далі від стіни, розгорнути у бік кухні, робочого столу або навіть розвернути під час перегляду з іншої кімнати. Конструкція забезпечує плавний рух без ривків, а сам механізм настільки добре збалансований, що змінити положення екрану можна буквально одним рухом руки. Нахил також реалізований на високому рівні. Діапазон плюс п'ять градусів, мінус п'ятнадцять градусів дозволяє підлаштувати картинку так, щоб уникнути відблисків від вікон або світильників і при цьому не втратити якість зображення. Поворот у діапазоні плюс шістдесят до мінус шістдесят градусів робить кронштейн універсальним для кімнат будь-якої форми. Головне, після встановлення кута чи нахилу екран фіксується чітко, без жодних люфтів чи повільного сповзання вниз, як це буває у дешевих моделях. Це особливо важливо, якщо телевізор використовується щодня і ви часто змінюєте його положення залежно від сценарію перегляду. Ще один аспект, у якому кронштейн впевнено лідирує, це надійність конструкції. Кронштейн виготовлений із товстої холоднокатаної сталі з якісним зварюванням та посиленими точками фіксації. Це гарантує, що навіть важкі телевізори вагою до сорока кілограмів він витримає без найменшого ризику деформації чи поломки. Усі рухомі частини оснащені надійним шарніром, які витримують тривале інтенсивне використання, не розхитуються з часом і не втрачають плавності ходу. Порошкове покриття не лише захищає метал від корозії, але й зберігає охайний вигляд кронштейна навіть після багаторічного використання, без подряпин, сколів і слідів іржі. Відчуття надійності тут буквально фізичне. Встановивши телевізор, ви розумієте, що конструкція сідає на місце і стоїть монолітно, без хитань. Це той випадок, коли постійно думаєш, чи витримає кріплення, чи не відвалиться воно через місяць-два. Brateck L P A п'ятдесят два чотириста сорок шість створює той самий спокій, коли можна повністю забути про технічну сторону і просто насолоджуватись переглядом. Brateck L P A п'ятдесят два чотириста сорок шість – це приклад того, як навіть у простій, на вигляд конструкції можна реалізувати продумані дрібниці, що суттєво впливають на щоденний комфорт. Виробник передбачив кабельні затискачі, завдяки яким можна акуратно прокласти дроти живлення, H D M I, інтернет-кабелі чи інші підключення. Це дозволяє уникнути ситуації, коли кабелі звисають у хаотичному вигляді, псують зовнішній вигляд інтер'єру та заважають при повороті екрана. Акуратно зафіксовані дроти не створюють навантаження на роз'єми телевізора та не зачіпаються за інші предмети під час руху кронштейна. П'ятирічна офіційна гарантія на Brateck L P A п'ятдесят два чотириста сорок шість – це не просто красива цифра на коробці, а реальний показник впевненості виробника у своєму продукті. У сегменті кронштейнів таке зустрічається нечасто. Більшість моделей отримують один-два роки гарантії, після чого виробник фактично знімає з себе відповідальність. Тут же ви отримуєте чіткий сигнал. Це кронштейн, розрахований на тривалу службу, без зниження характеристик та без неприємних сюрпризів. Сам кронштейн у чорному матовому кольорі виглядає стримано і непомітно. Він ховається за телевізором чи монітором, нічого не випирається і не заважає. Якщо підсумувати, Brateck L P A п'ятдесят два чотириста сорок шість – це комплексне рішення для тих, хто хоче один раз встановити кронштейн і забути про будь-які проблеми з телевізором на стіні. Повна комплектація, простота монтажу, рекордний винос у сорок шість сантиметрів, плавне регулювання, висока міцність, акуратний кабель-менеджмент і солідна гарантія. Усе це робить його вибором, який виправдає себе і через кілька років. Це не просто аксесуар, а інвестиція у комфорт, безпеку й естетику вашого простору, яка щодня нагадуватиме вам, що ви зробили правильний вибір. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобаєчку варто поставити, підписатись на канал і залишити коментар, що ви думаєте на рахунок цього кронштейна.